Він виготовлений із чорного дерева, його корпус усіяний подряпинами, як свідчення про досвід, а сам він родом із Чехії. Так про свого друга розповідає музикант Олександр Шнайдер.
Він пережив 12 років мого життя, де я їздив за кордон, де він тільки не був, в яких містах він тільки не був. Півсвіту об'їздив. Напевно, я з ним родився. Це інструмент, який я освоїв, навчаючись в училищі, я його дуже полюбив.
Олександр – професійний контрабасист. Його основна діяльність викладацька та часом, говорить, зустрічається з однодумцями на репетиціях.
Сьогодні я прийшов, як я своєму сину говорю, він говорить: тато, куди ти йдеш? А я йому говорю, я йду на зустріч з прекрасним.
На струнно-смичковому інструменті, розповідає, грає джаз.
Це свобода, воля, де можна просто не спружуватись, а грати і отримати задоволення. Тут треба тільки, як ти відчуваєш, так і граєш. Спочатку звук іде отут всередині, а далі вже отут ми видаємо.
Та якщо контрабасист відтворює музику через пальці та кисті рук, то Катерина Овсян, каже, розповідає мелодію голосом.
Джаз насправді набагато важчий по інтонаційності, адже в ньому набагато складніші мелодійні партії. Плюс в джазі є така штука, як імпровізація, тому для мене це завжди трошки виклик.
Говорить, співає про любов.
Мені подобається твір «It's been a long, long time», який був написаний ще і став популярним ще під час Другої світової війни, де дружини, так само, як і наші дружини, чекали своїх чоловіків з фронту. При цьому вона настільки сповнена надії і якоїсь радості невимовної, що також вселяє надію і в мою душу.
Такі репетиції відбуваються регулярно, розповідає диригент Черкаси джаз оркестра Михайло Євтушенко. Зараз музиканти готуються до найближчих виступів.
One, two, three, four. У нас заплановані два концерти. Це 14 березня в місті Умань, Умань Артхаус. Ми вперше їдемо в Умань цим оркестром. І 15 березня ми виступаємо в Черкасах в будинку культури імені Кулика.
Зі слів диригента, цього разу глядачі зможуть дізнатися, як звучить поєднання степу та джазу, та почути твори, які будуть виконані вперше. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.